З метою запобігання та протидії незаконній міграції та іншим порушенням законодавства України у сфері міграції Державною міграційною службою України у період з 9 вересня по 30 листопада поточного року ініційовано проведення перевірочних заходів з дотримання іноземцями та особами без громадянства порядку перебування на території України під умовною назвою «Мігрант». Управлінням Державної міграційної служби України в Сумській області з метою забезпечення обміну інформацією, доступу в встановленому порядку до відповідних баз даних, міжвідомчої взаємодії щодо виявлення та перевірки іноземців та осіб без громадянства, у яких відсутні правові підстави перебування на території України, а також застосування до таких осіб відповідних заходів реагування, створено міжвідомчу робочу групу, до якої залучено представників Управління стратегічних розслідувань у Сумській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, Управління Служби безпеки України Сумської області, Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, Управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції у Сумській області, Управління патрульної поліції Департаменту патрульної поліції, Державної прикордонної служби, 5-й прикордонний загін.
З початку проведення операції «Мігрант» на території Сумської області зафіксовано 27 фактів порушень міграційного законодавства. 23 порушника – іноземні громадяни, яких до адміністративної відповідальності притягнуто за статтею 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це перевищення іноземцями або особою без громадянства встановленого строку перебування в Україні не більше як на 30 днів, а так само недодержання ними встановлених законодавством вимог транзитного проїзду через територію України або вимог декларування чи реєстрації місця проживання та перевищення іноземцем або особою без громадянства встановленого строку перебування в Україні більше як на 30 днів, а так само проживання на території України без документів на право проживання в Україні за недійсними документами чи документами, термін дії яких закінчився. Ще 4 особи з числа громадян України до адміністративної відповідальності притягнуто за порушення вимог статті 205 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це умисне невжиття приймаючою стороною заходів для своєчасного подання іноземцями або особам без громадянства заяв для оформлення документів на право проживання в Україні чи строк про припинення підстав для тимчасового проживання чи тимчасового перебування в Україні іноземців та осіб без громадянства, яких вони запросили в Україну чи приймає в Україні.
Стосовно п'яти іноземців, порушників, прийнято рішення щодо їх примусового повернення до країни походження чи третьої країни. Семи іноземцям заборонено подальший в'їзд в Україну терміном від 3 років. Одного іноземця видворено за межі території України в примусовому порядку. Загальна сума накладених адміністративних стягнень на порушників міграційного законодавства становить близько 85 тисяч гривень. З урахуванням особливостей територіального розташування Сумської області, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, проведення посилених перевірочних заходів є особливо актуальними. Адже перебування на території нашого регіону неврегульованих мігрантів, особливо вихідців Російської Федерації, може мати прямий вплив на безпекову ситуацію не лише на території регіону, а й за його межами. Протягом попереднього етапу операції «Мігрант», що на загальнодержавному рівні тривала в період з 29 квітня по 26 липня цього року, встановлено 64 факти порушень міграційного законодавства. 55 іноземців-порушників до відповідальності притягнуто за статтею 203, 9 осіб громадян України за статтею 205 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стосовно 15 іноземців прийнято рішення про їх примусове повернення, стосовно 4 – рішення про їх примусове видворення. 16 особам заборонено подальший в'їзд в Україну. Загальна сума накладених адміністративних стягнень становить майже 190 тисяч гривень. Перевірочні заходи на Сумщині і надалі тривають.
Північно-Східним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці спільно з управлінням Державної міграційної служби України у Сумській області у період з 17 вересня по 30 жовтня 2024 року проводяться цільові заходи під умовною назвою «Мігрант». Під час таких заходів фахівці міжрегіонального управління звертають увагу на порядок прийняття на роботу іноземців та осіб без громадянства. Фактів допуску до роботи іноземців та осіб без громадянства без відповідного дозволу не встановлено. Крім того, інспектори проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з наступних питань. З метою попередження порушень чинного законодавства нагадуємо, що відповідно до вимог частини 4 статті 3 Закону України про зайнятість населення, право на зайнятість в Україні мають іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають в Україні, яких визнано в Україні біженцями, яким видано притулок в Україні, яких визнано особами, що потребують додаткового захисту, яким надано тимчасовий захист, а також ті, що одержували дозвол на імміграцію в Україну, мають право на зайнятість на підставах і в порядку, встановлених для громадянин України. Іноземці та особи без громадянства, які прибули в Україну для працевлаштування на визначений строк, приймаються роботодавцями на роботу на підставі дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства.
Виданого в порядку, визначеному цим законом. Якщо інше не передбачено законами та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Іноземці та особи без громадянства поділяються на тих, кому для працевлаштування потрібен дозвіл на працевлаштування, і тих, хто може працювати без отримання такого дозволу. Дозвіл на застосування праці іноземців та осіб без громадянства – документ, який надає право роботодавцю тимчасово використовувати працю іноземця або особи без громадянства, або добровільно отриманої резидентом Дія Сіті для укладення гіг-контракту з іноземцем або особою без громадянства згідно пункту 5 частини 1 статті 1 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Наголошуємо, що з метою проведення цільових заходів є запобігання порушень законодавства України в частині працевлаштування іноземців та осіб без громадянства. Закликаємо іноземців, які знаходяться на території області, дотримуватися встановлених законодавством правил перебування на території України.